Зайшов кави попити в магазинчик, і тут посаджена така черешенька. От зараз я її покажу вам, якщо буде цікаво комусь, до речі, додивіться, бо дуже буде цікаво, як її правильно обрізати, скільки є рочків і що нам цей зрізи дають. Бачите, це Київська область, просто став, але не міг пройти повз <laughs> дерева і не зняти відео, щоб вам його не показати. Чому кажуть, що перший рік потрібно чи не потрібно прирізати? Дивіться, був зроблений зріз в перший рік. Після цього, після цього зрізу дало раз, два, три мощних таких пагона. Ось дивіться. Знизу були гілки при посадці, скоріше за все, теж були зрізані на такі пеньки десь на відстань двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Давайте розберемося з нижнім ярусом, що, що нам це дало. Враховуючи, що це була вже двохрічна деревина, вже, на неї вже заклалися ось плодові бруньки. Бачите, такий букетик квітковий такий, бачите? І тут, і тут. Тобто ви вже на цих пеньках вже будуть, можна получати урожай в цьому році. Враховуючи, що це була деревина двохрічна вже теж, вона теж заклала плодові бруньки. І дало такий список теж з плодовими почечками такими, бачите? Що в цьому році, я вважаю, потрібно зробити з цією черешнею. Це вже другий рік пішов вегетації. В цьому році потрібно зрізати на наружну бруньку тут, з цими трьома гілками, що дали. Тут кінчик прирізати так, тут прирізати так, тут прирізати так і так. Тобто, щоб вони всі були приблизно на, е, в одній площині. Що нам це дасть? Дасть, опять же, гілки, дасть, е, нові гілки дасть, на яких буде закладатися наша, наш урожай і формуватися наша крона. І при цьому вся ця частина тут, тут і тут буде закладатися на наступний рік е, плодовими бруньками і м, квітковими е, бруньками. Тобто, зрозуміли, да, що прирізати, обрізати обов'язково потрібно, навіть якщо у вас однорічний пагін. Тому, якщо я так вважаю, що люди повинні, якщо бачу так, вроді би з підходом сюди підійшли до цього деревця, вони повинні зрізати ось так. Чик, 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 чик і чик. Поняли, да? І коли вони так зроблять, в них на, на третій рік вже буде і ягода, і буде класно сформована крона е, черешні. Ось так, думаю, буде цікаво вам, чи не буде цікаво. Давайте, якщо вам отакі е, спонтанні відео я буду знімати, якщо вам де заходити такі відосики, <laughs> так, е, цей, так можуть знімати. Якісь ставте маячки в коментарях, там плюсики чи першу букву імені свого, так буде, може, веселіше, такий свого роду запустимо новий тренд. Тоді я буду розуміти, що дійсно вам такі спонтанні відео будуть цікаві. Дякую за увагу.